Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, чому бізнесмени при владі – це дуже погано. Отже, зранку подивився таку глибоку аналітику Юрія Швеця, це експерт, який веде свій YouTube канал і спеціалізується загалом на відносинах України та США на фоні війни саме в нашій країні. В нього дуже багато інсайдерської інформації, також він аналізує місцеву американську пресу. І отже, його інсайди дають такі от новини, що Стів Віткофф – це людина, якій Трамп фактично доручив все зробити навколо України та Росії, щоб припинити війну. Такий його посланець такий в Україні, він їздить і в Росію також. І от цей Стів Віткофф, а також зять Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, Кушнер, вони, по суті, ведуть зараз таку гру з росіянами, спілкуються з таким собі Кирилом Дмитрієвим, це також посланець Путіна на переговорах зі Сполученими Штатами. І от цей Дмитрієв, начебто, за даними цього Швеця, експерта, запропонував фактично створити там ледь не консорціум такий зі Сполученими Штатами, Росія та Сполучені Штати. Мовляв, цей Дмитрієв заявив Кушнеру та цьому Віткофу, що ви не повинні нас сприймати як ворогів, як вселенське зло, як агресорів, а як партнерів за фінансовими різноманітними угодами, і Росія може вам набагато більше дати, ніж Україна в плані фінансів. Звісно, це про корисні копалини йдеться, і там навіть цей Швець назвав таку цифру 2 трильйони доларів. Тобто, якщо США погодяться на цей так званий консорціум з Росією, то от Штати зможуть якби в далекій там перспективі якійсь заробити ледь не 2 трильйони доларів загалом на усіляких цих корисних копалинах і такому іншому. Звісно, умова це, щоб притиснути Україну, щоб ми здали свої території, свої позиції, ну, фактично до капітуляції. Це, знову ж таки, за інформацією Юрія Швеця, цього експерта, який робить глибоку аналітику. Але до чого я це все? Це так, передісторія була. В плані того, що ми бачимо, що Трамп – це абсолютний бізнесмен, і йому начхати на абсолютно на якісь закони, на якісь міжнародні норми. Так само його зять, цей Кушнер, і ти подивився, це людина з багаторічним стажем у девелоперській діяльності. Тобто продаж нерухомості, так само, як і Трамп. І батько цього Кушнера так само створив девелоперську компанію ще в 85-му році.
Фактично ці дві родини, Трампа і Кушнерів, вони торгували нерухомістю завжди. І для них на першому місці це гроші. Будь-яка фінансова якась, навіть якщо це буде оборудка, це для них плюс, аби заробити тільки побільше. І я так розумію, що Україна їм взагалі тут якби муляє в очі, адже заважає такій фінансовій піраміді, можна так сказати. <clears throat> Але загалом не тільки в Штатах були бізнесмени при владі, ми пам'ятаємо, що і Порошенко, фактично теж олігарх, був президентом України. У Києві це був мер Леонід Черновецький, я пам'ятаю, всередині нульових, коли він став очільником міста. На той час він уже себе позиціонував як доларовий мільярдер. І багато було думок щодо того, що прийшла така багата людина до влади в місті, і вже красти ніхто не буде. І Черновецький сам казав, що наведе порядок, що він там буде працювати ледь не за одну гривню на місяць, адже йому гроші не потрібні, він і так багата людина. Проте, коли Черновецький йшов фактично зі своєї посади на початку десятих років, це вже минуло майже 15 років з того часу, то виявилося, що ця людина разом зі своїм сином, який також бізнесмен, і вони фактично продали Київ з потрохами абсолютно. Багато дуже комунальних підприємств були ледь не передані в приватні руки. Київводоканал, Київгаз, оці підприємства, які, по суті, це енергетична безпека загалом столиці України, міста Києва, вони керувалися практично з приватних рук. І все це зробив Черновецький, то все тоді було поставлено на такий потік, щоб лише тільки заробити гроші. І я думаю, що насправді, скільки було землі продано під всілякі котеджі, під висотки, про все інше, коли і на Жуковому острові продавали землю, ну як продавали її, просто Київрада виділяла своїми рішеннями, звісно, Київрада була в кишені у Черновецького. Тобто я так розумію, що Черновецький тоді прийшов не керувати містом, а просто примножити свої статки. Якщо він був, умовно кажучи, в нього був 1 мільярд доларів, тоді таку цифру називали деякі експерти і поважні журнали, які вели ці статистики українських олігархів, то Черновецький з 1 мільярда, я думаю, що зробив як мінімум 2 на Києві, коли продавалось усе, що тільки можна. Тому дуже погана ця тенденція, коли бізнесмени саме стають при владі. Це мають бути політики, які з самої юності, скажімо так, працюють в цій політичній сфері, і то немає ніяких гарантій, якими вони будуть загалом управлінцями, керівниками. А бізнесмен в нього перше – це заробити гроші. Ми бачимо наочно по Трампу, це людина, якій абсолютно все рівно там на суверенітет інших країн, він тільки шукає з усього вигоду.
Нічого не буде давати тобі, але в тебе усе забере. І цей зять його Кушнер, я взагалі не можу зрозуміти, яким він боком у всьому цьому, але от Трамп, виявляється, що він і свою доньку, цю Іванку Трамп, дружину цього Кушнера, в першу каденцію свого президентства він її призначив своїм радником. <laughs> Така от історія. Тому бізнесмени мають займатися бізнесом, а не йти у владу.